В чому все-таки різниця між кліносаном і йодокліном і який засіб обрати для дезінфекції господарства? Отже, обидва засоби прекрасно дезінфікують, осушують та ефективно забирають неприємні запахи, але вони відрізняються. В першу чергу це через їхні діючі речовини. Почнемо з кліносана. Кліносан йде на основі хлорантоїну і він дезінфікує лише ті поверхні, на яких він розсипаний. Тобто ви вичистили приміщення, посипали кліносаном, і там, де ви його посипали, він буде вам дезінфікувати. Також він прекрасно бореться з патогенними мікроорганізмами, які викликають діарею в тварин, і ефективний проти грибкових захворювань. Також його основна перевага це є, що він знищує личинки мух, тобто допомагає ще з самого початку боротися з популяцією мух у ваших тваринницьких приміщеннях. Наступний у нас іде засіб – це йодоклін. Він йде на основі йодоформу, і завдяки йодоформу, що він є летучий, він не тільки дезінфікує приміщення, де ви його посипали, а йод ще піднімається в повітря, дезінфікує повітря і залітає всі щілинки для того, щоб продезінфікувати все приміщення загально. І одна з найосновніших переваг йодокліну – це йде профілактика респіраторних захворювань. Це хрипи, кашлі, все, що всі ми знаємо, коли птиця страждає осінню, весною на ці захворювання, йодоклін вам в допомогу. І його додатковий плюс те, що він має репелентні властивості і відлякує дорослих мух в літні періоди. То що ж все ж таки обрати для дезінфекції вашого господарства? Виробник рекомендує робити обробку почергово: тиждень кліносаном, тиждень йодокліном для максимальної ефективності. А всі засоби можна придбати на нашій платформі СТАРВЕТ.